Вітаю! До мене надійшло питання від Юрія Ткачука. Докторе, у мене ліпома. Чи потрібно видаляти? Відповідаю. Ліпома – це доброякісна гулька з жиру. Видаляємо, якщо росте, болить, заважає або є сумніви в діагнозі. Коли саме видаляти? Активний ріст, дискомфорт чи натирання, неестетичність, розмір понад 5 см або глибоке розташування, якщо є підозрілі ознаки на УЗД або МРТ. Як проходить операція? Амбулаторно під місцевим знеболенням. Робимо невеликий розріз по лініях натягу шкіри, акуратне вилущення разом із капсулою, робимо гемостаз і накладаємо косметичні шви. Матеріал відправляємо на обов'язкову гістологію. Які ризики та відновлення? Можливі синяк, тимчасова чутливість, невеликий рубчик. Рецидив рідкісний, якщо капсулу прибрано повністю. Догляд наступний: рана повинна бути суха і чиста, потім контроль у хірурга і зняття швів на 7-10 день. Коли терміново до лікаря? Швидке збільшення, твердість, прилипання до тканин, нічний біль, оніміння чи слабкість – негайно на дообстеження. Записуйтесь, підберемо безпечне і акуратне видалення.